I need your love.
Всім привіт! Ви на каналі Таша, і сьогодні ми з вами подивимося нове оновлення е, гри Star Stable. Нам е, додали більше пригод, е, більше завдань. Наскільки я знаю, їх тільки два. Е, сьогодні я вам вирішила показати одну із найстаріших е, коней в моїй е, конюшні. Це магічний... Е, для мене він, вона єдиноріг через її оцей ріг. Зимній бринікл. І так, у нас два нових завдання. Це пряничні послідовувачі та магічна фотосесія. Дуже дивно, магічна фотосесія. І так, почнемо ми, напевно, із... Почнемо ми із Крамбла. Да, почнемо із нього. Пряникові послідовники люблять грати в садах, але іноді забігають занадто далеко від будинку. Добре? Якщо помітиш їх в селі, то приведи додому. Добре? Я не наймалася в няньки! Ну, добре. Мені все одно гроші треба. Е, спіймай, зб... Спіймай збіжавших пря... е, пряникових послідовників. Господи. Мені їх ловить треба. А де? А куди бігти? Я не знаю. А подарки все більше і більше. Вони люблять грати в саду. Як буде цей ваш сад?
Зима мене не лякає, я її давно чекаю. І нехай холод за вікном, біля вогнища ми.
Де саме в саду? У вас тут сад м, прям великий. В садах інколи забігають слишком далеко від дому. Помітиш їх. А, тобто мені по селу бігать шукати їх? Ну, хай гуляють собі в селу. Дивіться, нові розбавлені. Я колись хотіла цього оленя. Колись.
Що? Здрасте, приїхав. А що вони тут роблять? Я в перший раз сюди забігла і я не розумію, чого снігопляс. Він у мене теж є. Темноглядка, Брінікл. І ти, рогач. Забула, як тебе звати. Хейдрун. Тута! Чого не з іншими? Це дискримінація старих порід. А я поки... О, нашла! Боже, це сад? Ага, і куди його вести?
О, зима мене не лякає, я її давно чекаю. І нехай холод за вікном.
Це їхній дім? Ні, це не їхній дім. А колись був ту. А де їхній дім? Назвемо його гном. Я мала писати пря... пряничний. На кареті. На якій кареті? Стоямба. На карте. А я читала на карете. На карті одна стрілка, це я.
A few moments later.
Короче, дякую Віолі. Е, я знайшла місце. Оце, оказується, це туди, куди я перший раз прийшла, але чому воно в мене не світиться, я не знаю.
Блять. Що я можу сказати? Бей капець. А... Виходить, що... Гном не один? Серйозно. Гном не один? Я думала вже ігру перезапускати. І ці фрагменти відосно. Довбані гноми. Серйозно? Ти собрала всіх пряничних посадив... Вертайся на базу. Господи. Я ж матюхнулась. Я ненавиджу це завдання. Боже, велика вдяка цій Віолі. Жалко, що нема української гри. Дуже шкода. Я б написала російською. Я не знаю англійської. Не... Не виніть мене в тому, чому немає. Так. Ми це завдання нарешті виконали. Запам'ятайте, якщо будете виконувати це завдання, їх должно бути три. Хоча це відео вийде, коли ви вже це поймете, ну да ладно. Водичка. Так. Вируюча магія привернула до села чарівних коней. Вони такі гарні. Пікла? Е, хочу зберегти спогади про коняк і зібрати з ними альбом. Ти е, весь час їздиш по селу, не можеш фотографувати всіх коней. Для спочатку сфотографуй мене, ти попрактикуєшся, а у мене буде шикарний знімок для е, першої сторінки. І чікс.
Все. Все просто, да? Е, видивляйся в селі магічних коней. Тільки коні в конюшні не рахуються. Вони ж просто стоять на місці. Ля! Ви поняли? Тобто ми повинні бігати, шукати йому коней, ну, чи просто ви там ролите, гуляєте, і тут вам назустріч іде конь, і ви його повинні сфоткати. Давайте шукати коня. Найдемо коня. Ой. Найдемо коня, сфоткаємо і побачимо, що буде.
О, зима мене не лякає, я її давно чекаю. І нехай холод за вікном, біля вогнища ми з вином.
A few moments later.
На такій ноті ми будемо завершувати наше коротеньке відео. Е, жаль, що в нас не вийшло знайти магічного коня. Но поки я буду зараз грати, я сподіваюся, я його знайду і відзніму. Проїжджаємо, проїжджаємо. <laughs> І знайду його. Е, з вами була Таша. Не забувайте підписатись, поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар. Всіх цілую, люблю. Удачі!
О, зима мене не лякає, я її давно чекаю. І нехай холод за вікном, біля вогнища ми з вином.